Інша резонансна історія, в якій правоохоронці опинилися за ґратами – суд над бійцями роти «Торнадо». Бандитизм, зґвалтування, розбещення неповнолітніх. Чим серйозніші звинувачення висувалися проти торнадівців, тим агресивніше ставали акції протесту на їхню підтримку. Так за що саме бійці «Торнадо» опинилися під арештом? І чому суд над ними все ніяк не закінчиться? Розслідування Олександра Курбатова.
У вересні 2016-го роті «Торнадо» мало б виповнитися 2 роки. Але тепер її назва асоціюється не з бойовими діями в АТО.
Знущання над людьми і катування у вигляді сексуального насильства саме відносно осіб чоловічої статі, вбивство.
Мы хотим, чтобы Матіос всей стране и всему народу показал свою доказательную базу.
Штурм Оболонського суду у Києві, щоб провести нардепів і журналістів до судової зали із «Торнадо», відбувся 2 серпня, коли нарешті почалося слухання справи у суді. Хоча рік тому головний військовий прокурор планував передати матеріали до суду всього за кілька днів.
За неповних 10 днів до 2 тижнів ми готові закінчити провадження у справі і надати обвинувальний акт відносно цих осіб після ознайомлення їх з матеріалами справи до суду.
Рота патрульної служби особливого призначення МВС України «Торнадо» була створена у вересні 2014-го на базі добровольчого батальйону патрульної поліції «Шахтарськ». Шахтарськ проіснував 3 місяці. Кримінальне провадження проти «Торнадо» військова прокуратура порушила за півроку. 17 червня 2015-го одночасно затримали 8 бійців підрозділу і його командира.
Після вилучення мобільних телефонів була розпочата експертиза носіїв відео і фото даних. Повірте, що якщо б я зараз це озвучив на екран, процитував, що там є, то ніхто ні за які патріотичні заслуги ніколи б не сказав, що це є людина. Була би відповідь одна – це не лють.
Торнадівці, які залишилися на свободі, оголосили переслідування прокуратури помстою за їхню боротьбу із контрабандою в АТО.
Та невдовзі сталася подія, яка змусила замовкнути всіх медійних опонентів сторони обвинувачення. 3 липня 2015 року слідчі військової прокуратури увірвалися до родини київських волонтерів Саванчуків. Вони вилучили комп'ютер, всі телефони і затримали голову родини Володимира.
Мужа звинувачують в тому, що він разом з комбатом Онищенко вчиняв якісь розпусні дії проти власних дітей, проти якихось ще дітей, і вчиняв якісь дії протизаконні в зоні АТО, катування.
4 вересня 2015-го Володимира Саванчука відправили в СІЗО. Акції протесту, які почали волонтерські організації, швидко припинилися після серії публікацій у ЗМІ. Йшлося про те, як батьки нібито розбещували своїх дітей разом із командиром роти «Торнадо» Русланом Оніщенком. Автором інформаційної бомби був Володимир Бойко.
Довелося це мені вже викласти на Фейсбуці в зв'язку з тим, що Hromadske телебачення, зокрема, та і інші медіа показували ті пікетування прокуратури, головної військової прокуратури, яку вчинила Саванчук, Світлана Саванчук, матір цих потерпілих дітей.
Саванчуки запевняють, що жодного разу не були в АТО. Торнадівці у Саванчуків. А експертиза, яку призначила прокуратура, спростувала головне обвинувачення.
У дітей відсутні ознаки психологічних якихось вад та відсутні ознаки розбещення. Тобто діти ніколи не бачили оголених батьків, тобто два фахівця, і той фахівець, який був запрошений захистом, і той фахівець, якому було доручення проведення органу досудового слідства, вони однакової думки дійшли щодо цих дітей.
Експертизу провели у жовтні 2015-го. Але батько дітей провів в ізоляторі ще 7 довгих місяців. В його сусідів по камері вже були його інтимні фото з дружиною, що зберігалися тільки у вилученому прокуратурою комп'ютері.
На момент обрання міри запобіжного заходу у захисту, тобто безпосередньо в мене, була папка, в якій були лише ксерокопії якихось фотографій. В СІЗО були у певних людей вже кольорові і в цифровому вигляді.
Педофільський скандал незабаром зник із ЗМІ разом із дискредитованим «Торнадо». Прокуратура скористалася інформаційним вакуумом. У березні 2016-го було затримано і Миколу Цукура, який багато розповідав про контрабанду в АТО.
У меня в основном все статьи, которые подпадают под штраф.
То есть я могу заплатить штраф и выйти. Но нас держит все 255-я. Это ОПГ. По мнению прокуратуры, наша ОПГ создана с целью похищения мирных граждан для привлечения к хозработам. То бишь, убирать плац, чистить картошку.
Злочинне угруповання – найтяжча стаття у списку обвинувачень, висунутих усім торнадівцям, яких судять. До 12 років позбавлення свободи. Решта статей більш індивідуального характеру – перевищення службових повноважень і катування. Попри гучні заяви військового прокурора, до суду не дожили звинувачення про розбещення дітей, зґвалтування і вбивства. Немає і щедро проанонсованих телефонних відеозаписів з нелюдськими діями.
Если бы была бы зацепочка, хотя бы малейшая ниточка, это бы уже было бы в суду. И эту бы ниточку на шею бы мне бы привязали.
Те, що наявні докази не збігаються із заявленими, підтвердив і військовий прокурор, який безпосередньо займається справою «Торнадо».
Ні, в справі безпосередньо відеозаписів немає, є фото. Вся інформація пішла зі слів потерпілих. На даний час не відшукані це відеозаписи, проте досудове розслідування інших епізодів воно триває.
Потерпілими на суді виступають саме ті люди, що розповідали у відео із відтворенням катувань, яке оприлюднила прокуратура.
Физическое насилие вот применялось к
Человек после серии ударов, около 20, потерял сознание. Его привели в сознание и продолжали бить.
Але, за словами торнадівців, слідів від тортурів на тілах постраждалих судом не встановлено.
Пускай теперь Матіос расскажет об этих извергах, которые он там зачитывал, эти 4 протокола, вот как раз эти 4 потерпевших и выступили в суде. Где там указаны все такие вот страсти мордасти, как их били, как их пытали. И у одного только легкие телесные.
Саме тому торнадівці вимагають відкритого судового процесу.
И желуди.
Після штурму будівлі суду, коли нардепам вдалося провести всередину журналістів, прокуратура 5 серпня оприлюднила змонтоване відео із судової зали, а 10-го із новою заявою про педофілію торнадівців виступила нардеп Тетяна Чорновол. Одночасно Володимир Бойко публікував новий сенсаційний матеріал із кольоровими цифровими сканами із месенджера Viber. На них нібито Володимир Саванчук і екс-командир «Торнадо» обговорюють розбещення дітей Саванчуків. Там присутній знімок маленького сина останніх. Про результати експертизи, які у жовтні буде рік, ані слова. Цікаво, що цих матеріалів не було ані в суді, ані в адвокатів. Вони є лише в експертів і прокурорів. Останні божаться, що злив організували не вони.
Експерти, вони також попереджаються про розголошення відомості досудового розслідування, тому я вважаю, що експерти цього не робили. Також на 100% впевнений, що і це не робила ні я та ні інші працівники прокуратури.
Після нового витка скандалу розшукати Світлану Саванчук було непросто. Каже, що за останній рік її життя перетворилося на кошмар.
Когда появились эти статьи в прессе, люди, которые меня раньше поддерживали, они просто исчезли. То есть я и мои дети оказались в вакууме.
Єдиний годувальник, чоловік, 7 місяців був у СІЗО, а тепер під арештом в іншому місті. Самій Світлані постійно погрожують, та найбільше страждають діти.
Недавно подарили ребенку на день рождения планшет, и я его просто не даю. Потому что я не хочу, чтобы они это видели, вот эти статьи. Потому что и так на улице, и в школе, и в садике задают вопросы.
Справа «Торнадо» буде тягнутися ще довго. Військовій прокуратурі потрібен гучний успіх. Надто багато зусиль витрачено на піар, надто багато поставлено на карту.